Як красиво в осінньому лісі. Дерева та кущі вбралися у різнобарвні шати, золотисто жовтий, вишнево-червоний, темно-зелений. Кожне дерево має своє особливе вбрання, свої неповторні відтінки кольорів. Все залежить від його породи, чи то береза. Чи золото одягнена липа, чи то тобагряні дуби, чи клени? ОСінній листочок. Ще нещодавно літечко гралося промінцями сонечка. І було так хороше засинати підсвіркання нічних коників та вслухатися в літні спалахи шуму. Все це було ніби вчора, а зараз панує золотава осінь і засипає світ жовтіючими листочками. Маленький Сергійко саме спостерігав за осінньою красою і ніяк не міг зрозуміти. Чому ж листочки нещодавно були зеленими, а зараз почали жовтіти? Хм, думав хлопчик, може, листочки хтось пофарбував? Треба запитати у бабусі. Хлопчик побіг до бабусі, у якої саме гостюва. Бабуся погодилася розповісти і повела хлопчика на прогулянку. Отже, розпочну із того, що листочки весною і влітку зелені, бо в них є така важлива і особлива речовина, завдяки якій вони зелені. Вона допомагає їм разом із промінчиками сонця отримувати корисні вітання. Це ти мені про зелені листочки розповідай, а жовтіють вони чому? Який нетерплячий. Слухай далі. Коли теплих днів і сонечка стає менше, потихеньку холоднішає, день стає коротшим, а ночі довшими, вони починають активно реагувати на таку поведінку природи, дерева починають готуватися до зими і зимового сну. Тобто, якщо сонечка стає менше, то листочки вже не зеленіють? Так із холоднішою погодою листочки починають жовтіти та сохнути. Тобто дерева скидають листочки, аби пережити зиму і захистити себе. Саме так під час зими дерево живе за рахунок запасів у стовбурі, зроблених ним за час літочка і весни. Але ж не може бути такого, щоб усі дерева одразу скидали свої листочки. Звичайно, що ні. Це відбувається поступово. Починаючи з літа, листочки завчасно готуються до цього процесу і вже восени кружляють у прекрасному листяному дійстві. До речі, якщо ти вже такий допитливий, то розкажу тобі, які є види листочків. Так, розкажи. Отже, є прості і складні види листочків. У них різні форми: і овальні, і схожі на ялинку, і на квіточки. Їх так багато, що про всі і не розкажеш. А коли листочки падають найбільше? Гарне запитання. Дивись в осені є три місяці вересень, жовтень і листопад. Так ось найбільше вони падають у кінці вересня і в жовтні. У листопаді теж падають, але вже менше. І тут налетів вітерець, і розпочалося листопадне диво. Із багатьох дерев почали летіти прекрасні листочки, які створили справжню феєрію осені. Неначе часточки золота, листочки злітали з дерева і застилали усе подвір'я. Як гарно, захоплено промовив Сергійко. Дякую за розповідь, бабусю. Я стільки цікавого дізнався, кожен спроможен пізнавати світ навколо себе. Варто лише поближче до нього придивитися.